У мене показує сто шістдесят п'ять. Оцього.
Метрів сотню відлітаємо на висоті десь двадцять метрів.
Низький. Угу.
І потім вже йдемо по, по глісаді в набор висоти.
По, по глісаді подам.
Хлопці спланували місію, визначили орієнтири, визначили ціль, напрямки. Зараз вони прийшли на точку керування, де вони будуть керувати дроном. Будуть розкладувати антенну, своє обладнання.
Ми зараз монтуємо виносну антенну для покращення зв'язку з дроном на дальніх дистанціях.
Аж ось один ставок.
Лісок чи ставок?
Да, вже видніється кар'єра.
Ми сьогодні виконували планування розвідувальної місії, умовний екзамен, який фіналізує курс аеророзвідки. Тобто нам треба було в умовах поганої видимості висунутися на певну ділянку місцевості, провести аеророзвідку об'єкту і повернутися так само в зворотньому напрямку, при цьому зберегти техніку.
На, наша програма з аеророзвідки підходить і для цивільних, і для військових. Це, так можна сказати, база. Якщо цивільний не мав досвіду, це база, з якої варто почати. Ми знайомимо взагалі, що таке дрони, як орієнтуватися на місцевості, як виконувати розвідку. І саме головне – це базове керування.
Було?